Найщиріші вітання. Інформаційний випуск програми «Час» до вашої уваги. Перший вихідний день тижня на Закарпатті видався таким. Вогняна стихія. Закарпаття через спеку горить. Економне материнство. Про податок, який диктуватиме народжувати жінкам чи ні. Без зручностей. Школярі Тячівщини не мають належних умов для навчання. Стежками бруду. У Великому Березному уже кілька років немає сміттєзвалища. Заслужений відпочинок. У Хусті дітей, відзначених за успішність, відправили на оздоровлення. З радістю до школи. Набори шкільного приладдя для дітей. Медом помазано. В Ужгороді відбудеться солодкий фестиваль. Марафон стихійних пожеж продовжується. Наразі полум'я охопило околиці декількох сіл Мукачівського району. Густий дим можна побачити за кілометри від місця загорання. Місцеві занепокоєні, адже вогонь будь-якої миті може знищити їх врожай. На згарищі побували і мої колеги.
Аномальна спека спричинила загорання сухої трави. Наразі вогонь вирує між селами Нижній Коропець і Дерцен. Вогонь, кажуть місцеві, помітили в обідній час. Він досить швидко розгорівся і охопив значну, переважно зарослу чагарником площу покинутого винограднику. Безжалісна спека висушила як траву, чагарники, так і невеликі за розміром дерева, які спалахували немов сірники. Вогняна стихія продовжувала вирувати і на момент зйомок, хоч і була 7 година вечора, пожежі не було видно ні кінця, ні краю. Місцеві розповіли, що бачили три пожежні бригади, однак за роботою нам не вдалося їх застати. Тим часом вогонь пожирав гектар за гектаром. На території Мукачівського району тільки за минулі дні горіли околиці сіл Страбичова і Обави на загальній площі понад 5 гектарів. В цілому в області трапилось більше 30 пожеж на площі понад 40 гектарів.
На сьогоднішній день на території Закарпатської області вже зафіксовано 679 пожеж. 163 з цих випадків виникали з причини загорання сухої трави та сміття на відкритих територіях.
Причини пожежі між мукачівськими селами наразі не встановлені. Найчастіше суха трава загорається від скляних пляшок, які діють наче лінзи. Однак можлива й інша причина. Після стихійної пожежі залишається тільки згарище. Можливо, саме так у нас борються з чагарниками. Вільна від чагарників територія та ще й удобрена попелом, можливо, вже на наступний рік буде оброблена і засіяна зерновими або ж іншими сільськогосподарськими культурами. От тільки така очистка землі може бути небезпечною. Неодноразово вогонь підходив впритул до будинків селян. Частіше нищив врожаї. Пожежна небезпека залишатиметься високою, допоки не спаде температура. За прогнозами синоптиків, цього слід очікувати не раніше 17 серпня.
Віктор Балога відмовився від депутатської матеріальної допомоги на користь маленьких закарпатців. Про це політик заявив у п'ятницю 9 серпня. У повідомленні йдеться, насправді заява про відмову від матеріальної допомоги не означає, що ці 34 тисячі 850 гривень підуть на сиротинці, дитячі садки чи ремонт доріг. Вони залишаться у Верховній Раді і будуть направлені на утримання парламенту. Наприклад, на премії чиновникам апарату, зауважив народний депутат.
Не вважаю, що це правильно, тому прийняв рішення перерахувати ці кошти на благодійність, а саме на лікування маленьких закарпатців Ангеліни Гегедош, Артема Осійського та Маринки Довганич. Нехай Бог їм допомагає, повідомив Віктор Балога. Податок на бездітність та інші способи викачування грошей з громадян, що не бажають піддавати своїх майбутніх дітей загрозі чергових реформ, вигадали саме представники чинної влади. Так вважають закарпатці і ті, в кого в перших рядах стоїть завдання вижити, аніж народити дитину і отримати від держави кошти. Людям не зрозуміло, чому вони повинні сплачувати 15 або ж 17% податку за власні переконання та за що платитимуть вагітні та їх роботодавці. Мар'яна Мартин розкаже більше.
За останні роки із запропонованих урядовцями законопроектів запам'ятався податок на бездітність. Скандальний законопроект мав на меті обкласти підвищення податком 17% бездітних молодих українців старших 30 років.
Будуть сплачувати за загальні податкові ставки 17%. Утримання буде проходити за основним місцем роботи, тобто тим місцем, де ведеться трудова книга фізичної особи. Будуть сплачувати виключно особи чоловічої статі.
Ті, хто вирішив подати цей законопроект, пояснювали, в країні кризова демографічна ситуація, а такий закон дозволить підвищити рівень народжуваності. Додаткові надходження до бюджету обіцяли витратити на лікування хворих дітей. Інформація щодо безплідних пар в законі не була зазначена, а таких в Україні від 12 до 20%.
Що тепер скільки жінок, дівчат є такі хворі вони, тому що вони не можуть рожати, то яке ще бездіття?
Це взагалі закону не підлягає. Це природа, і дехто би дуже хотів мати дітей, але воно не виходить, і його ще за це й наказувати.
Розповідає пані Юлія, колись давно теж діяв такий закон, він передбачав стягнення держави від зарплати в 6%.
Що одружувалась молода пара, і вона зразу повинна була мати дітей. Інакше з них вираховували, доки вони не народять дитину, вираховували податок за бездітність. Значить, доки вони мали одружитися, мала в них бути дитина, щоб з них не вираховували.
Та навіть тоді були вказані пільги для тих, хто не міг мати дитину через стан здоров'я. Податок було скасовано в 92-му, а рівно через 20 років сьогоднішній уряд зробив намагання повернути його, правда, вже в оновленому варіанті. Цей законопроект не пройшов, придумали інший. Якщо бездітні платити не будуть, то хай платять вагітні.
Є два законопроекти. Один законопроект, що буде сплачувати безпосередньо жінка, яка народжує дитину. Другий законопроект, який є, це те, що буде сплачувати підприємство, установа, організація, в якій дана особа працює. Відсоткова ставка на даний час у двох законопроектах є різна, від 5 до 17%. Планують ввести 17% згідно закону про податок з доходів фізичних осіб як загальна ставка оподаткування.
Податкова братиме із роботодавця 33% єдиного соціального внеску та 2% від допомоги із вагітної. Роботодавець має заплатити понад 2 тисячі гривень єдиного соціального внеску за свою вагітну працівницю, а майбутня мама – біля 120 гривень у податкову. Фактично мати отримає на 150 гривень менше виплат, а її роботодавцю декретна відпустка обійдеться на третину дорожче. Подібним нововведенням уряд хоче наповнити бюджет і, на жаль, чим самим замість того, аби захищати громадян, серйозно їх підставляє. Можна тільки уявити, як молодим жінкам з часу впровадження цього закону, тобто вже від початку липня, буде важко знайти роботу, адже хто з підприємців погодиться стільки виплачувати.
Комусь усе, комусь нічого. В той час, як на місцевий спорткомплекс виділено біля 17 мільйонів гривень, в школі за кілька кілометрів діти не мають елементарних зручностей. Така ситуація склалася у селі Тячівка. Тут, де діти багато років позбавлені вбиралень. Їх немає ні в приміщенні, ні поблизу на дворі. Єдиний вихід – сусідня амбулаторія. Туалет на вулиці ж дуже далеко. Дві кабінки на 85 учнів, відсутність санвузла та протічної води. Це реальність сільської школи. Чи вирішиться питання про людські умови навчання, дізнавалися і наші журналісти.
У школі села Тячівка навчається біля 80 дітей з 1 по 9 клас. Вже невдовзі вони повернуться після канікул і знов побачать школу такою ж, як і була, занедбаною, без ремонту та зручностей. А замінити потрібно чимало.
Нам треба поміняти парти, тому що вони поламаті. Туалет треба перестроїти, тому що він поганий і може розвалитися.
Саме туалет – найбільша біда школи. Дві перекошені кабінки для дітей обох статей навряд чи можна вважати зручностями. І зимою, і влітку майже нечищені – це єдине, що має вже не одне покоління учнів. По сусідству амбулаторія, туди й ходять дівчатка. Вбиральня теж на дворі, але тут принаймні закриваються двері. Медперсонал відзначає, справа не лише в комфорті.
Як теж гігієна. Напевно, саме із-за того діти їх приходять сюди, що їх животики болять, бо вони з грязними ручками відти приходять з туалета і починають їсти. І, відповідно, їх починає животик боліти, а недалеко вже і інфекція кишкова може розвиватися.
Ті, хто пам'ятає школу 15-річної давнини, кажуть, не змінилось абсолютно нічого. Мовляв, тут діти зовсім не відчувають, що на дворі століття 21-е, обходяться навіть без елементарного. Директора звинувачують в безгосподарності, але як похазяйнуєш без грошей. Втім, і залишити все, як є, теж не вихід.
Треба було звернути увагу і якось діточкам зробити нормальний благоустрій в школі, щоб діти могли нормально відвідувати школу, могли помити руки, могли поїсти.
Жоден, чи то попередній, чи то теперішній голова райдержадміністрації, на балансі якої і перебуває школа, про неї не згадував, про що красномовно свідчить стан закладу. Що ж для чиновників виявилось пріоритетом, дивіться у наступних випусках новин.
Українець сховав 160 пар джинсів під капотом та обшивкою авто, аби не розмитнювати товар. Громадянин України, повертаючись на батьківщину, спрямував транспортний засіб спрощеною смугою руху. Однак зайве хвилювання водія все-таки привернуло увагу. В ході перевірки під капотом автівки було виявлено 30 пар джинсів. Ще 130 пар працівники пункту пропуску знайшли за спиною заднього сидіння пасажирів та під обшивкою багажного відділення іномарки.
Після оформлення відповідних документів автомобіль марки Volkswagen 1997 року випуску та одяг вилучили. Сума конфіскату склала майже 43 тисячі гривень. У Великому Березному мешканці однієї з вулиць через безвихідь створили власне сміттєзвалище. Звісно ж, несанкціоноване сміттєзвалище в кінці вулиці. Відходів уже настільки багато, що пройти у сусідній двір практично неможливо. Люди визнають, що винуваті у всьому самі, однак, не маючи жодної альтернативи, не бачать іншого виходу. Сміття вже потрапляє у річку і розноситься по місту. Хто винуватий у сміттєвому хаосі, влада чи самі великоберезнянці, спробував дізнатися Андрій Білканич.
В літню спеку мешканців Великого Березного рятує річка Уж, де можна охолодитись у воді. Проте картину може зіпсувати сміттєзвалище, яке знаходиться біля самої води. Створили його мешканці вулиці Гоголя. Не знаючи, куди викидати сміття, просто скидували його у прірву.
Справа в тому, що довгий час у нас не вивозився мусор, і люди змушені були викидувати мусор весь у берег. Так було, що за певні кошти сільська рада виділяла певні кошти, що молодь згрібала все, але згрібала куди? В ріку.
Слідкувати, щоб Великий Березний був чистий, взяв на себе місцевий приватний підприємець, який зобов'язався вивозити відходи на сміттєзвалища. Ціна його роботи – 33 гривні з дворогосподарства. Ціна досить велика, а тому люди вирішили позбутись відходів задаром. Через невиконання своїх обов'язків приватний підприємець відмовився займатися вивезенням сміття.
Попередній виконавець по вивезенню відходів відказався безпідставно, і з робот був созватий виконком неочередний, де було прийнято рішення про визнання чрезвичайного стану екологічного і санепідегологічного, і зобов'язали КП «Комуналсервіс» розробити тариф якийсь і зайнятися вивозкою сміттєзвалища.
Зараз комунал-сервіс складає з населенням відповідні договори. Ціна за щотижневий вивіз сміття становить 3 гривні 50 копійок. Наразі вже 70% мешканців селища склали договори. Також, зі слів пані Людмили, і майже всі 16 будинків вулиці Гоголя, де викидувалось сміття практично в річку.
Міська рада пообіцяла, що вони тоді прийдуть на дом і будуть составляти в примусовому порядку. І навіть так буде, що напишуть тут об'яву, що хто не буде, не складе договір, значить той викидує мусор у берег і буде платити штраф.
Проте, куди подінеться викинуте сміття біля річки, ніхто не знає. Тут люди, як зазвичай, надіються на Уж, води якого заберуть відходи далі, а ось куди – всім байдуже, лиш щоб не біля них.
Мешканці будинку по Корзу 11 продовжують відстоювати своє право на безпечне житло. Нагадаю, 2 серпня люди прийшли на сесію міської ради, аби висловити невдоволення проти облаштування входу в підвал за рахунок входу в будинок. Попри це, провладною більшістю депутатів було ухвалено передати майже половину проходу в оренду підприємцю. Втім, під тиском громадськості та преси Віктор Погорєлов був змушений особисто відвідати об'єкт.
Були запитання, чи було погодження, чи мешканці погоджені. Мешканці однозначно сказали, що ні. А водночас підприємці на перших поверхах магазинів згодилися на співпрацю в цьому питанні, тобто могло бути вирішення, наприклад, шляхом через їхній магазин цей вхід облаштовувати. Кінцевих висновків міський голова не надав. Сказав, що прийшли сюди ще представники з архітектури, які поставлять тут маячки, або є наявні тріщини на будівлі, щоб уберегти цю будівлю, і будуть вирішувати подальше.
Як стверджують мешканці, попри очевидну абсурдність ситуації, пообіцяти їй справедливого рішення міський голова не наважився, відклавши справу в довгий ящик, а відповідальність на відділ архітектури міста. Через бунт інтернів-бюджетників в УЖНУ може завітати перевірка. Справою зацікавилися відповідні структури, які будуть розглядати справу. Нагадаємо, що випускників медфаку, які навчалися за держзамовленням, ми поставили перед фактом необхідності переходу на контрактну форму навчання. Саме тому майбутні медики намагалися привернути увагу чиновників з обласного управління охорони здоров'я до проблеми. Про мітинг інтернів ми вже розповідали у випусках новин. Наразі, як видно, станом справ зацікавилася і прокуратура. А далі у нашому випуску ви побачите. Заслужений відпочинок. У Хусті дітей, відзначених за успішність, відправили на оздоровлення. З радістю до школи, набори шкільного приладдя для дітей. Медом помазано. В Ужгороді відбудеться солодкий фестиваль. У Хусті традиційно влітку оздоровлюють обдаровану учнівську молодь на березі Чорного моря. Цей рік не став винятком. 46 переможців обласних та всеукраїнських предметних олімпіад відпочиватимуть впродовж 3 тижнів у Криму. Поїздка фінансується за кошти міського бюджету, тож з батьківських кишень витрат не буде. Проводжала дітей на відпочинок і наша знімальна група.
У Хусті до оздоровчої кампанії відносяться серйозно і щороку закладають кошти на оздоровлення усіх міських дітей шкільного віку. Щодо обдарованої учнівської молоді, то їм пощастило найбільше, для найкращих і відпочинок найкращий на березі моря.
В цьому році на поїздку дітей витрачено 97 тисяч. Ця традиція, яка склалася у місті, вона буде продовжуватися і її варто підтримувати, тому що це дуже хороший стимул для дітей.
Всього на відпочинок до моря поїхало 46 дітей. Усі вони переможці обласних та всеукраїнських предметних олімпіад, а також конкурсів. Серед них є діти від 4 до 11 класу. Школярі цілих 2 місяці чекали на подорож до Криму, тому їх цього дня емоції переповнювали.
Радість, тому що я дуже довго чекала цієї поїздки. Нам були ще сказали в кінці червня, що ми дуже довго чекали.
Інша ж дівчинка, 14-річна Анюта, перемогла на обласній олімпіаді з французької мови. Наразі вона щаслива, адже за старання отримала неабияку нагороду.
Море,
Поїхали діти до Євпаторії, оздоровлюватимуться на базі відпочинку. Кожен день у них розписаний, тож нудьгувати не доведеться.
Там вироблена добра екскурсійна програма, там вироблено такий робочий і режим дня, щоб діти мали можливість і відпочивати, і займатися спортом, і купатися в морі, то, що вони не мають тут у місті, і піші екскурсії.
Поїхали школярі у супроводі педагогів.
Добру традицію продовжили цьогоріч в Тячеві. Вже вкотре майбутнім першокласникам вручили набори шкільного приладдя від народного депутата Василя Петьовки. Кольорові рюкзачки, зошити й фломастери. Таку радість отримали близько 2000 маленьких дошкільнят. На святі побувала Олена Смерека.
Перший раз у перший клас. Цього року на Тячівщині поріг школи переступлять близько 2000 малят. І кожному з них вручили подарунок – ранець. А в ньому справжні дитячі скарби – кольорові олівці, зошити, папки, словом, все необхідне для школи.
Першу цю акцію започаткував народний депутат України Василь Васильович Петьовка. Понад 1700 учнів Тячівщини вже отримали подарунки, за винятком двох-трьох навчальних закладів, які вже з понеділка і в найближчі дні також отримають свої подарунки, які на них чекають.
Загальна кількість учнів – 1990. Одна з них – Катя. Щойно отримавши подарунок, дівчинка не втрималась. Розпакувала його і одразу розповіла, що їй сподобалось найбільше.
Зошити, олівці, альбом. Я соберу сумку та піду у школу.
Мама Катерини, пані Агнеса, подарунку для дочки теж дуже рада. Жінка каже, відправити дитину в перший клас – задоволення не з дешевих, тому будь-яка допомога особливо цінна.
Одна сумочка коштує зараз 70-80 гривень. Сама сумочка тільки. Ну, а туди зошити, пенал. То виходить зараз до 150, до 200 гривень. У мене троє діточок, я першій дитині все мала буквально купляти. І другій, а це перший раз, що так. Третя дитина, і мені дуже допомагає.
Катеринка на огляді не спинилась і навіть встигла випробувати шкільне приладдя. Всім залишилась задоволена. Радість дітей була помітна і для батьків, і для педагогів.
Зібрали першокласників тут, зробили їм свято. Діти всі задоволені.
Дивилися ті папки, дивилися, що в них там є, і дуже раділи. Воно було дуже таке яскраве. Вони це дуже люблять, вони від того радість отримують.
Разом з ранцями малятам вручили особистий лист із посланням від народного депутата Василя Петьовки, як по-справжньому дорослим, готовим до школи майбутнім учням.
Краяни незабаром зможуть скуштувати солодке задоволення від 20 бджільників області. На святі в Ужгороді обіцяють пригощати березовим, липовим, квітковим та горіховим медом. Продаватимуть і настоянки прополісу, медовухи та інших лікувальних напитків. Як і коли гулятимуть медового спаса, розкаже Олена Смерека.
19 серпня Україна відмічатиме День пасічника. Приурочене до нього з різницею в кілька днів свято Медового Спасу обіцяє зібрати в Ужгороді найкращий мед з усього Закарпаття.
Там будуть виробники з різних районів, буде виставлений показовий вулик, де можна буде подивитись бджіл, роботу бджіл, як бджоли працюють, чим вони займаються. Звичайно, це буде все через стекло, вони літати не будуть, <laughs> страшно нічого не буде. Ну і можна буде продегустувати наші закарпатські меди.
Каже, закарпатський мед особливий, адже де ще, як не на чистих просторах, можна виготовити справжній і, головне, корисний продукт. Палатки традиційно виставлять поблизу річки. Не обійдеться і без розваг та цікавого конкурсу для дітей.
Хочеться от через засоби масової інформації запросити дітей в костюмах.
Нагородою для маленьких бджілок, звісно, буде мед. Окрім костюмів, зможуть представити свої таланти, склавши конкуренцію запрошеним дитячим колективам самодіяльності. Та найголовнішим сюрпризом стане новий продукт, що тільки набирає популярності в Україні.
Дегустація пастового меду. Такого ще немає. Ну, якби на теренах України він тільки, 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 тільки зарождається сама.
Це новинка.
Це новинка. Це новинка, і от одною із родзинок фестивалю буде дегустація цього меду.
Ціна пастового меду незначно відрізняється, натомість його якість за рахунок спеціальної технології набагато вища, як і користь для організму.
Це вся інформація на суботу, 10 серпня, і в неділю підсумковій програмі «7 днів» наші журналісти розкажуть про наступне. Хіт-парад, п'ятірка найкреативніших законів, вибух автомобіля, підпали та вибухи стають системою. Робота комісії, депутати обласної ради працювали в районах Закарпаття. До зустрічі у наступних випусках програми «Час». З вами в студії працювала Ірина Ващук. Приємних вихідних і на все добре.